Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Ви вже чули, що 17 липня закінчився строк притягнення до адмінвідповідальності за неоновлення даних військовозобов'язаними в ТЦК. Було багато безпідставного галасу, що сплив строку потягне за собою і прощання із штрафами, і зняття з розшуку ТЦК. Я все це спростовував і пояснював, чого чекати. А тепер слідкуйте за руками. Пам'ятаєте Куюченка, які нічого не крали? 12 липня у всіх, хто встановив «Резерв Плюс», з'явилася помітка про розшук. І навіть у тих, хто уточнив свої дані вчасно в ЦНАП, особисто в ТЦК чи за рахунок застосунку «Резерв Плюс». 15 липня вирішили провести таку собі весільну акцію і налякати всіх, у кого встановлений застосунок «Резерв Плюс», що їм загрожує штраф і вони мають негайно його сплатити онлайн. Всього-навсього 8,5 тисяч гривень. Як наслідок, багато людей були шоковані, бо не розуміли, чого так сталося, і головне, що їм робити з цим намальованим цифровим штрафом, який надійшов практично всім. Немає статистики, яка кількість людей все ж таки сплатила цей безпідставний штраф. А згодом все списали на технічну помилку в «Резерв Плюс». Типу, все вирівнюється, розшук зникне, але виявилося все не так. Скажете, буває? З програмою таке? Так, буває. Але це були тільки квіточки, бо далі розпочалося найцікавіше. У відео коротко та по суті розповім про вигадливу схему з бонусним розшуком ТЦК для тих, хто не уточнив дані і як нас фактично обманули. Якщо ж вам необхідно оформити відстрочку в ТЦК чи пройти ВЛК, замовте зручну послугу юридичного супроводу за номером телефону на екрані. Хто не уточнив дані в розшук? Продовжуємо слідкувати за руками. Перше. Запровадили обов'язок для всіх військовозобов'язаних уточнити облікові дані в ТЦК. Друге. Запровадили штраф за невиконання цього обов'язку. Третє. Надали 50% знижку на добровільну сплату штрафу за це порушення. Четверте. Налякали всіх у «Резерв Плюс» повідомленням про сплату половини суми штрафу за неуточнення даних. І після 17 липня всі чекали, що тут все. Крапка. Жодного продовження і п'ятого пункту до списку цього не буде. Але сталося не так, як гадалося. Тому ось вам і п'ятий пункт.
Хто не уточнив свої вчасно дані, всі потрапили у розшук і їх звідти не знімають. Ви можете розумно поцікавитися, а звідки така інформація? Подібне відбулося з двома моїми клієнтами, які опинилися у розшуку саме з 12 липня. Збіг? Така думка у мене дійсності закралася. Але я попросив вас поділитися інформацією, чи дійсно залишився розшук після 17 липня, вже після строку притягнення до адмінвідповідальності, і отримав понад десяток повідомлень в особисті та в коментарях. Так званий розшук ТЦК нікуди не зник, хоча й зникла інформація про пільгову сплату штрафу у розмірі 50%. Якщо у вас подібна ситуація з розшуком, напишіть в коментарях, може, я помиляюся. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або ж можете підписати про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію чи суди. Розшук ТЦК для всіх плюс штраф. З одного боку, штраф не може бути накладений без існування винесеної ТЦК постанови за статтями 210 КУпАП. Тобто ТЦК спочатку виносить постанову, у якій зазначає, що конкретно особа саме порушила, які правила військового обліку, що виразились там, наприклад, у порушенні встановленого законом строку на уточнення облікових даних, персональних даних. А як немає постанови, не може бути і штрафу. А з іншого боку, як я і пояснював у минулому відео, після 17 липня ТЦК просто зазначатиме у постановах відповідне порушення правил військового обліку. Наприклад, не перебування на військовому обліку, відсутність військово-облікового там документу, несвоєчасна актуалізація персональних даних. А строки притягнення за статтею 210 КУпАП відраховуються від дати виявлення порушення працівниками ТЦК або поліцейськими, тобто 3 місяці. Тому сплив фактично річного строку давності нікого не врятує від штрафів за неуточнення даних у разі саме виявлення порушення. Також важливим просто нюансом є норма, за якою до реєстру вносяться всі військовозобов'язані, стосовно яких винесені постанови про їх притягнення до відповідальності за статтями 210 і 210 із значком 1 КУпАП. Зауважу, Незалежно від того, за яких умов громадянин був притягнутий до відповідальності за статтями 210 або 210 із значком 1 КУпАП, сплатив він штраф чи ні, або сплатив половину суми штрафу, відомості про його притягнення до адмінвідповідальності вносяться у реєстр оберіг і є підставою для так званого цього розшуку ТЦК. Тому сьогоднішній результат, який ви можете спостерігати у своєму застосунку «Резерв Плюс», це не помилка, не збій програми, а продумане втілення системних дій. Корисне та інформаційне відео, з вас підписка і коментар, а з мене цікавий та якісний контент. Всім дякую за увагу!